Привіт, дорогі підписники, глядачі каналу. В цьому відео будемо, можливо, їсти цю картоплю з грибами і з м'ясом, запивати кофе з мигдалем. Я покажу, що я купив собі такі горішки 55 грам тут зі сиром, арахіс. Такі жовті зі сиром, смаком сиру. І купив м'ясну пательню з грибами, це такі Lays чіпси, 120 грам тут. Такі чіпси. О. Дякую всім за перегляд цього відео. Давайте трошки поїмо цього відео. Ну, це до цього пізніше повернемося. Дивіться, ось такі чіпси взяв собі. 20 грам. Такі добірна картопля використовується для приготування Lays. Ось такі чіпси взяв собі. Вони з картоплі, олія ріпакова. Смак м'ясної петельні з грибами 6%. Натуральна картопля, все починається з добірної картоплі, яку ми ретельно відбираємо, а тоді турботливо обсмажуємо до золотистої скоринки і додаємо запашну приправу, так ми створюємо чіпси Lays, які смачні та хрусткі. Ось така пачка чіпсів Lays. Ну, давайте, може, спробуємо в цьому відео її. Давайте спробуємо. Так, така чіпсина, бачите? Така чіпсина, проста, не ріфлена. Да, відчуваєте смак м'яса, там гриби ще. Смак. Чіпси. Дякую всім за перегляд цього відео. Давайте за донати. Всі з 30 березня, уже з неділею. Всім доброго дня тижня. Дякую всім за перегляд цього відео. Всім доброго дня, відпочинку. Сьогодні ми їли чіпси м'ясна пательня з грибами. Lays. Їли картоплю з м'ясом і з грибами, з капустою. Пили кофе з мигдалем. Цей мигдалем напій кофевий. І ще горішки з смаком сиру я показував. Ось такі горішки ось. Ось така пачка, ось 55 грам тут. Такі горішки ось. 55 грам. Дякую всім.